Вітаю на моєму каналі Садівників. У нас сьогодні п'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Знаходимось Барський район, Вінницька область. Нагадаю, сад Golden Delicious на підщепі ем ем сто шість. Хочу показати результат роботи контурного обрізчика. От. Нагадаю, ми не різали взимку і весною взагалі, і обрізали контурним обрізчиком. Отака виходить картина. Обмежили висоту дерева. Ось у нас стовпчики десь метр шістдесят бетонні і два яруси шпалери. От. І висота дерева десь приблизно десь два сорок, два п'ятдесят, два шістдесят. Бачите, от десь приблизно на два і шість обрізали верхи. Там все рівно незручно збирати яблука, і в плані о, хімобробок хімія краще залітає. От, звісно, не так гарно, як вручну, бо тут позалишились деякі конкуренти в кроні, але не дивлячись на це, вони у нас з яблучками. Яблука вже десь мають біля двадцяти міліметрів в діаметрі. В цілому непогано для тих, в кого великі об'єми садів і мало робочої сили, цілком можна застосовувати контурний обрізчик. Які недоліки? Після нього треба гілки, які залишаються висіти на кроні і лежати внизу, треба підгортати вниз. Ми поставили дівчат, вони частину гілок підгортають на середину і потім ми їх дробимо мульчером. От. Ну, деякі гілки, звісно, отак травмуються, деякі яблучка травмуються, але від цього нікуди не дітися. Навантаження плодами десь п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, як яке дерево. Звісно, є дерева, які мають періодичність плодоношення, такі як ось це. От, на них яблук зовсім мало, буквально пару кіло. Замовив я фалькон, десь на днях обробимо від борошнистої роси, замовив стробі, актару і будемо готуватися до другого етапу внесення гербіцидів. Бачите, бур'янів мало, але де-не-де полізла лобода. Нагадаю, у нас пройшов дощик. В кінці травня, на початку червня випало вісімнадцять міліметрів опадів. До речі, про опади. Отут напрямок рядів з півночі на південь і вологи під деревами візуально вже нема, земля суха. А був я на дев'ятки, де ряди з заходу на схід, то там з західної сторони, там де тінь від дерев падає в обід, то є волога і її досить багато. Оце часто питають, як садити краще, там з півдня на південь чи з півночі, то при садінні з заходу на схід більше зберігається вологи в ґрунті. Це так, на замітку.
Ну, в принципі, все, що я хотів вам розповісти. Це був Mikhail Shemchuk, Вінницька область, Барський район. Результати обрізки контурним обрізчиком. Можливо, покажу вам ще трохи пізніше абрикос. Дякую всім за увагу. Слава Україні, слава героям! Ідемо до перемоги. До побачення.